Адміністрація США не вірить, що Україна коли-небудь зможе вступити до НАТО. принаймні те, що ми чуємо. Як ви думаєте, чи може ця точка зору прижитися в Сполучених Штатах навіть після президентства Трампа? пам'ятайте, що такою була думка і Байдена. Так, саме за часів Байдена відкидали ідею зробити кроки до фактичного членства України в НАТО на Вільнюському саміті, а потім і наступного року на Вашингтонському саміті. Тож ми бачили це за демократичної адміністрації, тепер ми бачимо це за президента Трампа. Отже, можливо, що люди в США вкажуть на надмірний ризик і конфронтацію. Але я сподіваюся, що ми не візьмемо на себе зобов'язання ніколи нічого не робити. Це не вибір Росії щодо того, що робить Україна чи що робить НАТО, це те, що Україна та НАТО мають вирішити самі. Тому, якщо ми не готові рухатися вперед у питанні членства в НАТО зараз, я думаю, ми повинні просто мовчати з цього приводу. Але уявімо, що Україна є членом НАТО. я маю на увазі, пане Волкер, Росія тоді ніколи не нападе на Україну. Це так просто. Так, я думаю, що це правильно. Я вважаю, що досі НАТО було ефективним настільки, що Росія стримувалася від нападу на територію членів НАТО. Росія проводила гібридні атаки на території членів НАТО. але повномасштабного вторгнення у них не було. Я вважаю, що це правильно. Що якби Україна була членом НАТО і це було підкріплено реальним плануванням і розгортанням сил і ядерною парасолькою, і все це, я думаю. Було б ефективним для стримування Росії, і це свого роду золотий стандарт, членство в НАТО. Я думаю, що ми зараз шукаємо щось не таке хороше, як золотий стандарт 10 з 10. але може бути щось на 8 з 10 або на 9 з 10. Це будуть гарантії безпеки від низки країн НАТО, розгортання сил, зобов'язання щодо навчання та оснащення України в майбутньому, а також прискорення інтеграції України в Європу. Усі ці речі додають безпеки, хоча вони не такі хороші, як членство в НАТО. І в той же час Європа все більше змиряється з можливістю виходу США з переговорного процесу. Чи може це насправді бути на краще. Це просто залежить від того, що означає вихід. Якщо це означатиме, що переговорний процес завершено, але санкції залишаються в силі і, можливо, навіть посилюються, а поставки зброї для України продовжують надходити, навіть якщо це відбувається на основі кредитів чи закупівель, а не грантової допомоги. Але якщо ці речі залишаться на місці, це було б чудово. Відхід від переговорного процесу також означає припинення санкцій та припинення військової підтримки України. Це було б гірше, А офіційні особи США сигналізують, що вони готові запропонувати розвідувальну та матеріально-технічну підтримку британським та європейським силам, щоб допомогти реалізувати мирну угоду в Україні на суші, на морі, у повітрі чи вважаєте ви це серйозним проривом у виконанні останніх рішень Вашингтона? Ні, я не думаю, що це великий сюрприз. Я думаю, ми знали, що саме це зроблять США. Сполучені Штати не були лідерами у виконанні зобов'язань щодо цього публічно, тому що Сполучені Штати хотіли продовжувати тиск на європейських союзників, щоб вони взяли на себе ініціативу і об'єднали максимум можливостей, які вони здатні надати, щоб роль США тоді заповнювала прогалини. І я думаю, що це те, що ми бачимо. Так, і на завершення я просто хочу задати вам ще одне питання. нещодавно президент Франції Еммануель Макрон заявив, що Трамп, якщо ви знаєте, направить свій гнів не на Україну, як здається, а більше на Росію. Чому, з вашої точки зору, звичайно, адміністрація Трампа більше тисне на Україну, а не на країну агресора. і чому Трамп досі відмовляється називати Путіна агресором. Утінеґресе, перш за все, Трамп не хоче персоналізувати розбіжності з Росією, бо знає, що Путіна потрібно посадити за стіл переговорів. Потрібно змусити Путіна погодитися зупинити війну. Єдина причина війни Росія постійно атакує. Тому треба залучити Росію до процесу і сказати їй, що потрібно припинити бойові дії. Тому я думаю, що це головна причина тиску на Україну, особливо після тієї зустрічі в овальному кабінеті в лютому. Трамп пішов з зустрічі з занепокоєнням, що Україна насправді не готова закінчити війну, а також хоче продовжувати бойові дії. Чим більше допомоги ми надамо, тим більше Україна буде воювати. Він хотів чітке зобов'язання від Зеленського про негайне припинення війни, на що Зеленський погодився. І я думаю, що зараз ви бачите набагато більше узгодження між США та Україною, ніж ви бачили до цього моменту. Але саме до цього моменту, я вважаю, Трамп почав стиску на Зеленського, одночасно намагаючись залучити Путіна, спокушаючи його. Тепер, якщо те, що ми бачили у Ватикані, продовжиться, Трамп дедалі більше розчаровується в Путіні за те, що він не зробив свого внеску в згоду на припинення вогню. Справді. я хотіла би також ще запитати вас, як ми можемо змінити це уявлення про те, що більше зброї для України це не дорівнює те, що довшою буде війна, але це означає, що швидше настане мир. Вірно. Я думаю, що згоден з цим. Я думаю, що чим сильніша Україна, тим більшим буде стримування від майбутніх російських атак. Зараз у нас все ще тривають бойові дії, і чим більше зброї має Україна, тим гірше для Росії, і Росія може відчувати тиск, щоб потім припинити війну. Тому я вважаю, що це правильно. Але я думаю, що президент Трамп дивився на це як на непотрібну війну. Три роки бойових дій багато людей загинуло. Тому його пріоритетом, коли він про це говорить, завжди є негайне припинення бойових дій. І саме тому так важливо, щоб США та Україна зараз погодилися з цим пунктом, тому що це викриває той факт, що Росія все ще хоче воювати.